В кожного з нас є свої супергерої. Для когось це вигадані персонажі з надзвичайними суперсилами, а для когось звичайні люди. Сьогодні ми розкажемо історію про людину, яка після війни не зупинилася і продовжує змінювати країну на краще. Ще донедавна Михайло воював у складі батальйону «Вовки да Вінчі», де пліч-о-пліч стояв із побратимами на передовій. Сьогодні він не зупинився, тепер його зброя не автомат, а знання й досвід, якими він ділиться з молоддю. Михайло очолює військово-патріотичний гурток, де з юнаків і дівчат він творить майбутніх захисників.
Один, три, два. Цей гурток створював і започаткував Олександр Трохимович Воробйов. На жаль, Трохимович загинув, і ми намагаємося ці справи продовжувати. Знову зібралася спільнота охочих, які вмотивовані, які зацікавлені, і ми намагаємося передати їм знання, які самі маємо.
Як стверджує Михайло, згуртованість і командний дух – невід'ємна частина бойового виховання.
Кожного вишколу до нас додаються нові й нові люди. І оці більш досвідчені учні, вони відразу кожну хвилину намагаються заповнити для новоприбулих, вони передають той досвід, який самі мають. І це мене дуже тішить, тому що я бачу мотивацію одних і других. І я бачу, що ці люди можуть самостійно вирішувати ряд задач. Це визначально, тому що коли люди починають відповідально ставитися до всього, коли вони починають розуміти, що якщо вони хочуть, щоб щось зробилося, це треба брати і робити, що ніякі коментарі в соціальних мережах ситуацію на краще точно не змінюють.
Історія Михайла доводить, що справжні супергерої серед нас. Їхня сила творити та надихати. Наш герой є яскравим прикладом того, що навіть після важких випробувань можна знайти себе та розвивати нашу країну та змінювати її майбутнє.